Дев'ята година. Ні, ну то я ж не кожен день машину показую. Якщо вам зручніше дев'ята, приїжджайте дев'ята. Добре. Так, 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 добре, добре. Тоді до понеділка домовились. Все, щасливо, до побачення.
Наліво втікаємо, так?
Да.
Що це таке?
Це поворот от іменно там, де нам треба.
Ні, ні, то вона питає це.
Ага.
То той сусід Андрій дав же ж телефон того, що займається машинами.
Так і їдемо, так.
І він, типу, в понеділок прийде, подивиться.
Да, да.
І скаже реально, наскільки я можу подумати.
Озеро Шин...
Сонечко, ну там вже тоді будемо говорити з ним.
Писало озеро Синевир шістнадцять кілометрів.
двадцять шість, двадцять шість.
двадцять шість?
двадцять шість, да.
Ну, шість відняти треба, тому що там від Синевирської поляни ще шість чи сім кілометрів до озера.
Подушку туда положи, голова сейчас упрется головой. Ножки затекли. Лежаночку не забыли, дитя.
Поки що все гаразд. Ми зараз заїдемо на перевал, спускаємося і наліво сім кілометрів і все.
Це перевал пише, це початок, да?
Е, та, це Тягунець десь п'ять-шість кілометрів до нього. От за, за тим відрогом, по-моєму. Ми зліва його об'їжджаємо і там такий, ти його не пропустиш. <laughs> Тут ще зліва, зліва ожина, малина. Може трошки далі, може наступний відріг. Ну, Тягунець є. Так, скорше за наступним відрогом. Воно так вправо вверх зразу йде і починається. Цікаво.
Красиво.
Зараз ми до тих грядок доїдемо, вони з того боку. Чи до грядки.
Тебе так сушить чи що ж?
Та від кондішна сушить.
Ні, пи- пити треба, пити все одно.
Ну, зроби трошки, е, трошки тихіше. Ми, ми зараз повільно їдемо, може взагалі вікно, вікно відкрити. Якщо хочеш виключити кондиціонер.
І що то він висовував?
Так, і що це таке їде посередині дороги?
Гружоне щось. Тоже знімає.
Молодь, да, якась Венгрія.
А для чого знімати?
Та теж, видно, їм цікаво. А я знімаю просто трасу, а жінці покажу, вона ж тут взагалі ніколи не була. Вона толком навіть Карпат, ну, її тато колись вивіз. І все. А я її тільки на моря вивозив, в Карпати не вивозив.
Вот тут высоко хатки стоят, а снегом их не снесет. Ла- Лавины ж сходят тут.
А от. Ну, але не, не зносить. То що інвалідка. Не зносить. Власне ж, треба хитро будувати. А, а старші поїхали подорожувати, я так дивлюсь.
Ні, ну то я розумію, що
Это такой совсем, зовсім такий варіант.
О, такі гори класні тут. А ще далі буде ще колоритніше. А там будуть дикіші гори, а тут такі ще більш-менш культурні.
Дідушек, який зовсім економ-клас.
А що їм треба на старості років?
Що да.
Тільки враження.
На такої колимаги п'ятером.
А чого? А тихенько, ти тіше їдеш, далі будеш. І вони вже нікуди не спішать. От за тим поворотом має бути підйом сам. Ми ще проїдемо повз заповідник для ведмедів. Там навіть таке є. Зразу такий оптимістичний градієнт, знаєш. А там в самому високому місці він не вісім. <laughs> Аж двадцять чи тридцять з чимось, по-моєму, валить.
Да, Андрей казав.
От це, от, от все. Це вже почалося. Сім хвилин сюди їдемо з самого Міжгір'я. Від, пере... від розвилки.
Вековые смереки.
Угу.
А он, видишь, сколько пропало. То вот тут на лес и брать надо.
Ну, она уже не годится, она высохшая.
Не, на дрова.
Ну, сухостой мають рубати, власне, і місцеві мають забирати, і лісники мають прополювати, бо пожар, пожар, блискавки валять в ліс і потім вигорає все. Тільки то, що тим сухостоєм навчились спекулювати, то тепер вже таке, як то кажеться, іронічне.
От сухостой косят все, да?
Та, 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 то тепер чуть що сухостой, і о, гектар лісу як не було. Хто буде ловити того лісника, чи там двох-трьох лісників, начальника?
Так его ж вывести еще надо.
Так <laughs> місцеві ї...
Это система, мама Оля, это, это система все.
місцевих легковушок немає. Місцеві їздять на, на грузовиках або на бусах. Причому в домашньому господарстві,
Что тут сейчас голове ударится.
якщо у вас кухонний комбайн, то в них два-три трактора, причому один з них гусеничний.
Да я.
В них стандартно все вже є.
Все отлажено.
Конечно, схема.
Они живут с этого, то есть это все схема, это система, это же не так, что залетные приехали, порубали дерево, уехали.
Та, то їх життя.
А лесник где живет? Лесник здесь же и живет где-то. Тоже местный. Не приезжает там с Мукачева по, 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 на работу.
Моречки затекли, потягусеньки.
От то вже розвалюється, бляха-муха, он де, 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 і висить.
Растем, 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 весне растем.
Трохи далі. А отбойник, який буде, оце я теж тобі ще не згадував. Ти зараз на спуску, там шикарний отбойник в Міжгір'ї.
Це весілля ж чи що?
А?
Ну, щось таке оформлено під це.
Весілля.
Давай, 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 тобі треба. Я так не потягну.
Хай хоче. Та не тре, не тре. Він далеко не втече, на повороті. Та...
А де корова? Де сам?
Дальше. Ми до них доїдемо. Якраз в Синевирській поляні найбільше табунами прямо ганяють.
Значит, там молочной продукции море, да?
Та, там можна буде зразу вирішити питання все. От зараз буде розбита дорога. Обережно, отам, по-моєму, от де знак.
Ух ты, ну что тут стену строила?
А то, щоб оползнів не було, але то, що австріяки побудували взагалі-то.
О, так глубокая тогда.
Дивись обережно, вон зараз буде. Правої полоси нашої немає. Так що будь обережний. От така дорога.
Цікаво. Так тут і, і лівої фактично немає.
Так і лівої тут немає, да-да.
Шкода, що ми не побачили, як Ауді проїжджали тільки що швидко.
Нормально.
І це тільки, скажімо так, півдороги. А далі йде далі підйомчик. А як?
Тут будуть ваші велосипедисти їхати?
Та, тільки в ту сторону. Вони заїдуть з Колочави, з того кінця.
А, то вони будуть спускатися тут.
Так, але там з того боку тут нічого особливого. <laughs> Ні, там легше. Заїхати, в принципі, легше звідти. Ти впевнений, що ти тут хочеш переїхати?
Ні, не хочу.
Ні, ну цікаво, я згоден, нема питань. Їдемо далі.
Хто видригся?
Їдемо.
Там такі.
А вон справа пішли хребти.
Виросли, трошечки підросли.
Вітер сильний
А Маркуська ще спить, да.
Тут?
сьогодні. Сьогодні, сьогодні взагалі подивися, як дерева.
Відчуваєш, що вітер?
Ну і машину да, не дає розігнати.
Да,
От там готель цікавий, але не знаю, як називається.
Чи є тут золото? Чи є це золото?
Що таке тут?
На, на ручне переставив, бо вона щось дуже довго думає на, на, на горку, на понижену переключати.
дванадцять хвилин.
І він так на межі, і тяги немає. І...
Самовпевнено їде на третій, да?
Да, ну...
Не може поняти, що ферма.
Ух ты, он такой там будиночек.
Ну-ну-ну, там готельчик поставили, теж є. дванадцять хвилин.
Да, я
А тут зліва зараз, зліва буде.
М.
Он справа саме гарне. Ради тих краєвидів і їдуть. Тут оглядовий майданчик, тут от продається всяке добро. Меди, трави, чаї.
А ой, мед дорогой здесь?
Ні, ну, ну нормальна ціна. То есть, не сильно дешевше, ніж у Львові.
Ну, это оно, оно, оно того стоит. То есть карпатский мед, оно.
Да, але то хоча б, по крайній мірі, чесно, з Карпат.
Ну, купим на обратном пути, да, дочь?
А не попід трасу Стрийську.
Конечно.
Вон заїзд.
Угу.
І звідси же ж піші маршрути туди. Для тих, кому зовсім мало, туди можна ходити. Правда, я не рискнув би туди йти. Щось мені страшнувато туди йти.
А чому?
А я дороги не знаю, я тут вообще, як ви кажете, проїзду. Туди блудити можна, то ж то не жарти, чесно кажучи.
Дивись, вам як гарно з того.
То гарно, я ж нічого не маю проти.
І високо. Вон дерева як.
Та, але туди треба залізти дві години вверх. Я вам покажу гору прямо біля нас, на яку я залазив наверх годину, а спускався дві. А там всього там сто, сто п'ятдесят метрів підйому раптом. Прямо біля нас, от напроти нас буде. Через ожину, через ті кущі. Ну тут схили просто дикі, тож не алейка піднятись на триста метрів.
Но обувь специальная нужна.
Та, та тут не в взутті справа, як от, як через такий ліс іти?
А что тут водится? Кусючая.
Все. Все по повній програмі. Все, що в Україні водиться, тут водиться. Ні, ну насправді тут ведмедів майже не, ну, майже не бачать. Вовків також. Лисиці, зайці, косулі бувають, там, може олень, лось якийсь забреде. Але то рідкість, в основному дрібнота. А от зараз почнуться цікаві отбойники, мої любимі отбойники.
Цікаво, тут інколи їздять більше, ніж п'ятдесят кілометрів, да?
Ну, не знаю. Якщо зовсім жити надоїло.
Не, ну мусили поставити.
Ні, ні, чекай, то, то ще не отбойники, то остатки від...
О,
Тут була... А, рік тому тут були провода.
Глянь, как давит. Ничего себе. Это нет. Повалил. Ой, этот бетон повалило.
так этому бетону уже столько лет, что он это самое, его не ремонтирует просто никто.
Так в... Та.
Даже если австрияки еще строили, так его это самое, ну, просто им спасибо, что до сих пор он стоит.
Ну.
Да.
Та горами видавлює, не обслуговується, ніхто за ним не доглядає.
Там какие-то заборчики тут маленькие. Штакетник.
Ні, ні, о, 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 то цікаво.
Ха-ха, да.
І ще далі буде. Такими, та, штурпаком, щоб заїхав, зняло двері, <laughs> намотало кишки.
Колоритные. Ой, конячка яка.
Ага.
Сизий гарний.
Такой красивый окрас какой.
Та. То вже підправили. Тут така була от і в смереки з тими штурпаками, так прям до дороги сюди, знаєш. Щоб зупинишся полюбе, прям зразу наколюєшся і стаєш. Дійсно, щось позабирали вже тих штурпаків. шістнадцять хвилин тільки їдемо з, з цього. Ну, ще хвилин до десь, десь десять.
Синевир.
Так. То село Синевир, а Синевирська поляна наліво. І озеро Синевир через нашу поляну далі.
Де? Що? Де в ліс?
Потягусечки, потягусечки. Потягусечки. Будем дивитися, куди ми їдемо, га? Ні, не будеш. Куди їдемо в ліс? Ой.
Ну, в принципі, ти вже саме цікаве побачив.
Ні, батучки.
Ну, мені здається, Ужок якось страшніший трошки.
Страшніший, тому що він трошки довший і гірша дорога.
Він довший, да.
От і все. Ну і наверху там все печально. А тут досить швидко можна перескочити і обжити, а там на ушку зверху.
Ну да, а там наверх раз, так якби тільки-тільки відпочив, знову раз.
І ні, нікого не так. Горб, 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 один за та.
Тільки го- знову раз. <laughs> Я пам'ятаю, так.
Працювати там, там тридцять кілометрів ушка і всі треба працювати.
Ну, пам'ятаю.
Тож не жарти?
Действительно, люди тут живут экологически чисто.
Ну.
В смысле?
Вон грядки, вон такі зверху зроблені. Зараз ще далі там буде. Тут було.
Ну, да, тут же видно було.
Позаростало трохи.
Ти ж.
Да, так нет, совсем.
Весною як їхали, от буквально ще два місяці тому їхали.
Они оторваны от всего тут.
Ні, отак далі туди на Чоп можна виїхати, якраз от на Колочаву. Тут велике місто наступне, Колочава, воно буквально в стороні там.
Показывали по телевизору, есть какие-то села, на венгерском языке разговаривают, и школы венгерские, они даже паспорта у
Тут от? Тут?
Ні, а так то тут вони, да, то, то, то,
них.
Тут і є. В Колочаві там є.
та, та, так оно і є.
Не то, що паспорта, то паспорта може ближче все ж таки до кордону.
Они... Так, куди нам?
Наліво будемо тікати. Вздовж річечки якраз теж. А от там ті всі виїдуть звідти, з Колочави. Вони типу мають туди втікати до нас.
Так, головне туди, я, я, я бачу.
Ми наліво.
У нас другорядно.
Ну і тут всього нічого, тут же рівнинний участок. Можна не считатись. вісімнадцять хвилин. От ми за сорок п'ять хвилин провернулись з Міжгір'я і назад. І то туди їхали так вже давай жре, а приїхали, а там нікого нема. Там в червні ще, типу, ну, по перших числах ми їхали червня, а там ще не сезон. Тільки, типу, вахтерша дівчинка була, а, яка дивиться за будиночком. Каже, нікого нема, тільки хіба в магазині піде. Ми зі зла знову назад, то що даром їхали, і прийшлось туди їхати на вигоду, в тій мислівці їли.
Корову.
Корівки, подивися, як вона.
От. Нагло пре, да?
Нагло пре, корова, де ти преш? Що ти вона ще спить?
Твоя друга дитина ще спала.
Хай вже прокидається.
Та вже, ми майже приїхали, це вже все, от ми. От-от. Там місцевий транспорт поїхав, я так поняв.
Маршрутка.
Там маршрутка.
Це вже Маркуся сьогодні видрахся.
Зараз річечку перескочимо, вона буде зліва.
Це ще корівки.
Там треба дивитися. Та тут їх постійно буде.
Та ні, ну то що вони без, без нікого взагалі йдуть собі.
А то вони, вони знають дорогу взагалі, вони додому йдуть.
Корівки, та.
Нормально вообще? Самостоятельно.
Та, вони.
Самостійний корівки.
Вони все знають.
Може, вони ще приходять і самі молоко здають, да?
Вони ще й тобі до...
Самі доїться.
дорогу покажуть.
Так. Дядько щось стирає.
Та ні, він з вуха витрушує воду, мама. Він плавав, плавав брасом <laughs> по камням. І ниряв.
Так, тут сильно нема де поплавати насправді.
Я, ну, може, пішла, пішла додому.
Ми її зараз перескочимо на ту сторону, річка буде зліва.
Щас буде ще. Давай дивитися тут вперед.
А, і там буде загадка, де можна поплавати.
Ще буде корова.
Тут такі будуть кущики, сосенки невеличкі.
Ну, дивись.
Тихенько, тобі.
Ну, обвалюється, да. До речі, цього не було.
Давайте, сина.
Так? Ну, будь ласка. Обов'язково будемо дивитися гарно. Річка.
Зараз.
Це ми в Карпатах, синусі. Ти перший раз в Карпатах.
Зараз буде ще заповідник медведів по праву руку.
Будемо гуляти по лісу, річці купати.
Там так паркан буде, потім табличка в кінці, що, оказується, заповідник. От готельчики.
Хто видрухся? Маркуся? Так, ялинки, бачиш, скільки будиночків, так. Так. Зараз ще буде, почекай. Трошки поїдемо, бачиш, річечка.
Ми вже майже, майже, майже приїхали. Всього нічого.
Ну, який будиночок, місток.
Вікно тобі відкрити? Ні, ні, ти вставати не будеш. Трошки, щоб повітря зайшло. Якийсь виключай кондиціонер. Бачиш, скільки камінчиків? Ліс, каже, річка. Зараз ще річка буде.
Вона ніде не дівається, вона біля нас буде текти весь час. І там, де ми будемо, вона також буде.
Ось, бачиш? А, річка.
Вон мостом перескакуємо на ту сторону.
Річка. І водичка.
І вон розвилка звідти ще витікає якась річка. Не зливається.
Ой, ёпсель-мопсель.
Ні, то його будують, будують, ніяк не добудують.
Він уже рушиться, рушиться
Розвалився
Так, він же, да, на підході повна реконструкція.
весь.
Ні, ні, ага.
А, яка. Тут такое оживлё... оживлений рух.
Тут саме цікаве буде, коли тут буси будуть валити, неоплани такого рівня, типу двохярусники туди на озеро. А сидиш, корови.
Ні, ні, вставати не можна, тато їде швидко. Треба так дивитися через віконце.
Тут джерельця є, до речі, з боку треба.
Ліс, бачиш? Бачиш, як трусить. Треба си- си- сиди- сидіти чемно. Як не ти.
Ще трошки, буквально чуть-чуть. Десь за, за наступною таким це поворотом. Через один, по-моєму, може через два. Ну такі от відроги, просто вони губляться, знаєш, їх накатати. Вже от-от. І отут вночі уяви собі їхати. Особливо там росіяни, кияни, знаєш, непривичні. <laughs> Шукай.
Ну да.
Шукай ка пе.
<laughs> Ви запустили в долині і все. Вон туди. Їжджайте.
Маєш накрутити чотириста кілометрів, да?
Як ті білоруси. Ні, ну вони задоволені були.
Так, звісно, вони довольні були, вони, вони не ломили,
Може, може.
Але вони, да, ніхто не спішив абсолютно.
їхали. Так, вони командою і Луцькі їхали групою, бачив?
Mm, да, да.
З тою та, на Наталію.
Абсолютно коректно, нормально проїхали. Отримали море задоволення. Ні, треба ригати, крутити педалі.
Я просто дивився навіть, які там передачі в них стоять. Там в когось взагалі стояли.
От тут, от, по-моєму, плавають, тут десь загадки є. Якщо я не помиляюсь, тут або той попередній. Ні, по-моєму, тут.
Так, кор- коровки знову попереду. Му! Вон, дивись, скільки му.
От паркан, оце типу загата ведмежий заповіт.
А тепер як, як їх об'їхати, тих му?
Та по сигналю вони зараз валять.
Так, коровки. Сина.
Та сигналь.
Ваша вот эта боязнь коров.
Слухай.
Так, дальше смотрим, скоро еще.
Оце ведмежий заповідник. Табличка буде трошки, ну, з того кінця. Там, типа, якби мали би бути, але де вони, я не знаю.
Поверни сюда, чтобы солнышко тебе не слепило глазки. Вот так. Я сюда буду смотреть.
Микита. Ліс. Гори, Карпати.
Тоже такий бусик, бачиш, з кондиціонером, все як має бути, то... От, от тут табличка, от.
Я забрала, щоб ти не забрала.
Mm.
Дымком запахло.
Це вони так якби будуть звертати з траси сюди, да, на- з маршрута.
Ну, от, от тут, де ми останній раз повертали наліво, то вони ви, вискочать справа, підуть сюди до нас, вернуться і підуть назад.
Угу. З головної, да.
Ну, тут круг сім кілометрів, тобто чотирнадцять кілометрів не зроблять. Трошки більше. Так, петлянуть.
Це щоб нічого не приснилося.
Так. От там вже де плеші.
Вон все дороги смотрим.
Там.
Є бузінь. Є бузінь. Що?
двадцять сім хвилин їдемо від розвилки там в, в Міжгір'ї, де я почав знімати.
А хто букає, хто букає? Є бузінь.
Ще хвилин півтора.
Все, ми вже от приїхали. Синевирська поляна, а там трошки далі. Там той будинок біля.
Ось ця біла хатинка справа.
За нею, не біла якраз. Нас, нас зруб. Не понял юмор. Насчет зарядки батареї. Дальше. Що ті-ті-ті? На повороті зруб якраз вон будинок художника наш. Давай, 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 за коровами.
Коровки, хатинка така дорога.
О, там, де червона табличка.
Туди звертати, да?
Так. Це наше є, я відкрию, заїдемо. Це наш зруб будинок. От будинок художника. Пише. Бачиш, от? Там, де дядько стоїть, то ми й туди їдемо.
Відкривай тоді, да? Чи як там?
Так, зараз.